OmTV UA про головне.
Як повідомляється, під Тернами та Ямполівкою ситуація значно покращилась. Але це була справа не одного дня, і це було дуже важко.
Вы правы, безусловно, в том, что ситуация сложная, тревожная и, давайте говорить прямо, опасная.
Наступальний потенціал окупантам зламали ще весною. Про Терни і подальший наступ на Сіверськ вони вже не мріють. Підрозділи ворога деморалізовані через багатомісячні невдалі наступи. Та ще й багато ресурсів було перекинуто на Харківщину. Втрати також у них шалені, бо ще в квітні зазначалось, що за місяць вони мають 1000 підтверджених двохсотих, а в травні ці цифри поповзли вгору. Тобто за місяць окупанти втрачають вбитими та пораненими близько 30 тисяч своїх вояків, а на кінець року ця цифра становитиме 300 тисяч. Нагадаємо, що в 2022 році окупанти втратили 150 тисяч, у минулому році понад 250, а у поточному році ця цифра очікується саме 300 тисяч. А це на хвилиночку 6 загальновійськових армій тільки вбитими та пораненими.
Ну що, насамперед би вас хотіли розпитати дуже делікатно про наші конкретні успіхи, так, коли говоримо про дистанційне ураження ворожих об'єктів. Розуміємо, що роблять наші бійці, це доволі наполегливо. Регулярно доходить інформація про знищення тих чи інших важливих центрів логістики та зв'язку, наприклад, на тимчасово окупованому Кримському півострові, на півдні, на території безпосередньо ворога, на території Російської Федерації і так далі, і так далі. Як ви оцінюєте темпи і як це загалом впливає на обороноздатність ворога? Ну, хочеться вірити, що в Криму незабаром відбудеться якась така собі незворотня зміна, так, коли їм вже буде надзвичайно тяжко утримувати поточний стан справ, тому що нищаться і системи їхньої протиповітряної оборони.
Ну, якщо казати про те, що дистанційно наші виносять їхні склади, штаби, не знаю, логістичні центри, то зрозуміло, що в першу чергу це стосується навіть не Кримського півострова, а півночі України, це Харківщина, там, де вони спробували активно наступати на Україну. Ну, ви знаєте про останній успіх, де в Воронезькій області, в Вільховатському районі, Вільховатка, фактично в межах цього містечка, там 2-3 кілометри від нього, підірваний склад, який почав детонувати, вони намагалися приховати цю інформацію. Якщо подивитися по карті, це фактично якраз перший ешелон логістичного підвозу. Там нема залізниці, там автомобільним транспортом, тому це досить критично для них. Вони ж залежать від залізниці, всі логістичні ці ланцюжки. І та інформація про можливість Концентрація 90 тисяч на цьому напрямку і на напрямку Сум, і неможливість їхнього розгортання, як тепер говорить розвідка, це так само наслідок дозволу використовувати дальнобійну зброю, в першу чергу атакамси і хаймерси по території Російської Федерації. Тому я не кажу, що ситуація критично змінилася в наш бік, але відчувається і зниження темпів, і незрозумілість позиції російських військ в тому плані, що ж вони там роблять. Та? Бо ми знаємо про блокування до 100 чоловік на агрегаторному заводі в Волчанську, про тепер вже перехід на розвідно-диверсійну роботу на інших напрямках, тобто немає вже там цілісного фронту, і вони розуміють, що підтягнути і розгорнути фронт вже не буде можливості, тому вони чіпляються за ті кавалки нашої території, які вони захопили, для того, щоб стримувати значну кількість наших військ. Це то, що півночі стосується. Що стосується дистанційного ураження на території Криму, все залежить від того, чи ми спроможемося щось зробити з мостом. Наразі міст використовується на 25% його потужності, і в першу чергу вони дуже бояться його використовувати як логістичний ланцюжок для військової техніки і боєприпасів саме залізницю. Вони залізницю використовують там для пасажирського транспорту, так само вони використовують і саме дорожнє полотно, вони там пропускають тільки невеличкі машини, невеличкі вантажівки. Вони дуже бояться, що ми спробуємо здійснити ту саму атаку, як і було минулий раз, коли вантажівка з вибухівкою потрапила на міст. Тому от тільки легкові машини є або дуже легкий вантажний транспорт там до 20 тонн. Буданов говорить, що можна здійснити такий удар, що в нас є можливості. Ну, будемо дивитися, тому що насправді це досить, досить складний процес. Якщо ми переріжемо, ну, ми намагаємося вже перерізати переправу. Знаєте, що <clears throat> били по паромам, вони були пошкоджені, ті їх відновили, але це все в процесі, такий процес постійний. Тобто, якщо ще раз будуть бити, я думаю, що пароми можуть і не витримати. А без паромів, тільки виключно маючи міст і можливість, якусь ефемерну можливість.
Ну і південний кримський так званий коридор. Вони ж там залізничку якось так взяли і поступово протягнули.
Так.
Так? Ну і відповідно, наскільки ми її можемо тримати під вогневим Контролем і загалом, чи ми можемо її зупинити в певний момент? Так розуміємо, якщо обвалювати кримську оборону ворога, ну це треба робити одномоментно і дуже чітко, так? І тоді вони можуть опинитися в пастці, тому що Чорне море, як це не парадоксально, ми контролюємо не гірше, ніж ворог.
Чому вони блокують баржами фактично Азовське море? Тому що вони сподіваються використовувати Азовське море і оцю от переправу на Керч, власне, як транзит для їхніх логістичних цих всіх спроможностей. Але треба розуміти, що ми говоримо про військових, а там значна кількість <clears throat> цивільного населення. І вони намагаються прикритися цим цивільним населенням, в тому числі надаючи якісь там безкоштовні або дуже дешеві путівки для того, щоб нагнати туди туристів, так званих профспілкових, і таким чином спробувати тиснути на нас, що от є прикриття цивільним населенням. Населення з Росії не розуміє того, що вони потрапляють в пастку і в якийсь момент можуть просто опинитися в такій ситуації, коли неможливо буде виїхати з Криму. Близько 2 мільйонів чоловік, яких треба годувати, там, із них 800 тисяч – це ті, що приїхали вже і поселилися там після окупації. Це все досить такий серйозний тягар для російської логістичної машини. Як вони будуть з тим справлятися, ну, будемо дивитися. Для них це вже починає бути великою проблемою, такий чемодан без ручки кинути ж неможливо. Я думаю, що справді дуже багато експертів говорять, що якщо і буде якась зміна ситуації на фронті, то вона буде не на сході чи півночі, а саме на кримському напрямку.
F-16 – это такой вот универсальный самолет, который не только там может нести все виды авиационного вооружения, но он еще работает в командной линии D-Link 16, которая позволяет пилоту получать информацию о воздушной обстановке, при этом он не включает свой, например, бортовой РЛС для того, чтобы обнаружить воздушные цели. За это и сделают для него средства разведки, космической и воздушной. Сбивать такие самолеты будет сложно, поэтому уничтожать их в местах базирования одно из таких решений. Но Запад ведь не успокаивается, он поднимает эскалацию дальше, он начинает говорить про ядерное оружие.
Вы так в проброс сказали уничтожать их в местах базирования.
В
Уничтожать на натовских аэродромах?
том числе на тех аэродромах, где они будут базироваться. Ведь их представитель, как же его, ВВС говорил о том, что ради сохранения количества F-16 часть их будет храниться на территории стран НАТО, там Румынии или Польши.